Привіт, друзі! Давно не записувала відео, тому що цей тиждень став для мене дуже тяжким. Я зараз приходжу трошки до себе, ну, до тями. В тому плані, ну, розказую ситуацію. Забрав мене чоловік з роботи, їхали ми. Видимість погана, світло відключене, повзли майже 40 км в час. Ну і приходила дівчина за пішохідним переходом дорогу. І 3 секунди ми бачимо, що людина дивиться, телефон держить в руці і зникає під капотом. Чоловік по тормозам, слава Богу, у нього 30-річний стаж. Ніколи ніякого ДТП, нічого. Він каже: "Зая, це тюрма. Я взагалі, у мене все життя". Ну, виходимо, все, я піднімаю дівчину, все, ну, жінку там 30 років. Все, блін, навіть телефон, який відлетів, навіть з телефону проблеми не було. Єдине, у нас капот, тому що удар саме був дійсно. І, ну як? Ну, руки трясуться в мене до сих пір, щоб ви розуміли. На ній ні одного ушкодження, навіть куртка, джинси були чисті. Спочатку шок у неї у нас, я її обдивилася, все, ну, все в порядку. Бачите, курю, бо теж нерви. Я вже вирішила записати це відео, тому що багато що вже пройшло. Ну, далі, що, все в порядку з дівчиною, ми ніколи в цій ситуації не були. Я кажу швидку, там якась ще дівчина підійшла, почала знімати. Ну, я так поняла, це вона нам зробила таку класну тему. Я їй щиро дякую, тому що за свої 45 років я ніколи не була в таких ситуаціях, розумієте? І, ну, що сказати, коли я побачила дівчину живою невредимою, і це я потім вже отмотала, осмислила, що ми були молодці, що ми тихенько їхали, що мій чоловік вправний водій і все таке. Ну, в общем, одивилися ми її, я кажу, швидку, та дівчина теж каже, яка там знімала, там питалася швидку. Дівчина відмовилась. О, тривога, зашибісь. Хватає нам, да, і скажу вам, внутрішніх. Ну, і що далі? Одивилася, все нормально, телефон нормальний, чоловік підняв. Я ж говорю, більше постраждала наша машина, якщо чесно, наш нещасний той Жигульонок, Жужик. Ну, далі що? Я кажу, визивати, декілька разів питала все. Ні.
Каже, відвезіть мене додому, все. Ми предложили все, щоб визвати. Ні, ні, ні. Ну, ні, ні, ні. То я ще й там лекцію прочитала, говорю, що в мене теж дитина 21 рік, що треба переходити, телефони треба убрати, наушники треба убрати, що навіть на пішохідному переході, а якщо поза межами, то це взагалі видимість, відключення світла. Ну, коротше, я ще й там почитала моралі, відвезли ми її до під'їзду, все нормально. Ну, коротше, їдемо додому, ну, розумієте, посттравматичний ефект був у нас теж такий ахуєнний, чесно, простіть мене за такий вислів. Я їду, руки трусяться, все труситься, я починаю істерить. Коротше, приїжджаємо додому, все нормально, покупались, повечеряли, там все. Этот. А у нас відеозвонок, відеокамера, і я дивлюсь по відеозвонку, там починає, дивлюсь, поліцейська машина, десь часа через 3. І поліціянти. Ну, ми ж виходимо, ну, знаєте, як вдома, у нас там не двохетажний дом, ну, в принципі, ви бачили, хто мої підписники. Обичний дом, ми не воруємо, не крадемо, потихеньку робимо якісь ремонти, там щось там робимо. Вибачте, у мене мінімалка, чоловік взагалі сутками працює після операції, ви ж знаєте, я ж вам казала, там він особо там і не сидів, він взагалі такий у мене трудоголік. Ну, грубо говоря, поліції зарабатує баблішко, блін. І виходимо, і починається: ви скоїли ДТП, ви там то. Я говорю, в смысле ДТП? В цілісті і сохранності довезли до під'їзду. Я оставила свій номер телефону. Да, ну, я не знала, що мені потрібно з дівчиною було знайомитись. Вибачте, я оставила свій номер телефону, кажу, все, подивилася, що вона ввела, говорю, якщо що, буде погано чи що, говорю, 24 на 7 на зв'язку, я відпрошусь з роботи, все, я приїду, я там які ліки, там все таке. Але, розумієте, це чисто по-людяному. Ми не були винні. Але ми не знали, що навіть в такій треба було визвати поліцію. Ми не були в такій ситуації. А оказується, в нашій країні, сука, якщо ти нормальна людина, ну да, вони приїхали, нам треба було сказати, що ми нічого не знаємо, понімаєте? І послати їх нахер. Але ж ми нормальні люди, да? Мені 45 років, мій чоловік, ми нормальні люди, ми просто на емоціях пояснюємо, що чуть там і руки трясуться, і все, ну така ситуація, ну там, сподіваюся на якесь співчуття, але поліція не має співчуття. Хм.
А потім вони ображаються. Вони не всі такі. Я знаю, я сподіваюсь на це. Але людяності там нема. Тому що почали чіпляти Андрію моєму статті, все. У мене трошки мозги почали. Я говорю: ні, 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 хлопці, до побачення. Все. Ну, чоловік мій ліг спати, у нього така защитна реакція. А я що я зробила? Я всю ніч сиділа і оце давай GPT-чат, давай, ну, онлайн-адвокати ночі не працюють, але я там декілька скинула. Ну, коротше, мозги у мене нормальні, я почала, але я ще трошки докупи себе не склала. Розумієте? І ще не все нормально було, як говориться. Ну, і десь під ранок я говорю: "Андрій, а що ти підписував, там все такое". В общем, заснула я. І заснула, оказывается, зря, півчасика. І у мене опять срабатує відеозвінок, відеокамера. Я виходжу, і стоять ці два невиспавшися хлопчика, ДПСники. А ну будіть, давайте чоловіка. Я говорю: на яких засадах я повинна його будити? Давайте будемо іскати цю дівчину, бо ви її закопали, вбили. Нормально це? І щоб ви понімали, це близько 6:30 ранку. Я не захотіла вже ругатися. Ну, тобто, мені так часто чоловік говорив, що я така скандальна жінка, що треба бути скромнішою. Може, то, що я розтірялась, навірно, це, тому що я б не послухала. Я б почала скандалити, я була права, я б почала знімати на відео. Але я просто була в шоці. І, навірно, у мене з возрастом шок дуже довго проходить. Ну і ми їдемо, сідаємо в машину. Я говорю, я їду з чоловіком, звичайно, я його не полишу. І ми їдемо до того під'їзду, тому що вона відмовилась, щоб я її провела. Вона сказала, там є ліфт, ліфт іде четвертого етажа, щоб ви розуміли, ми робимо роботу поліції. Вони кажуть, ви зверху шукаєте, а ми знизу. І ми ходимо. Ну, у них хоча б є курочки, вони поліціянти, а ми хто такі? І ми робимо їхню роботу. І тут до мене починає доходити так медленно, що нахіра я це роблю. Розумієте? І, ну, я вам скажу, що потім нас довезли до АТБ, висадили, бо у них там задачі якісь були у ДПСників, дуже страшні. Вони там погрожували нам тисячами статтів. Я говорю, ні, так не буде. Ну, мабуть, подивилися такі, знаєте, маленький домик, ну ж бачили, такі бідненькі, думаю, лошари. А ми ще вийшли, покупалися, я там в своїй любимій піжамі, там така страшненька, ну, таке от з витягнутими колінами, в халатиках, два чепушили, блін. І на утро вирішила, зараз ми показателі під кінець року зробимо. Ну, Не знаю. В общем, там уже кримінальний слідчий був, який взагалі не поняв, нахіра це цей цирк. Він бачив двох адекватних людей, тому що за 5 секунд я підкрасилась, все там. Ну, це ж ви розумієте, як вдома ми ходимо, ну, бомжі такі. От, а тут, так як я ходжу на роботу, дуже гарна людина. І я знаю, <laughs> я знаю, хто я. Я знаю, як я маю себе відчувати. Потім до начальника ми під'їхали. Він вроді такий ладиком-ладиком, але ж. Ви розумієте, я от 2 дня спілкувалася онлайн з адвокатами, всі сказали, немає сенсу. Але той ДПСник, який наш кошмарив ці 2 дня, не давав спати, я на роботу приїжджала, у мене плани, у мене звіти. З роботи сривалася, їхала. Блін, ну, я не хотіла своїм дівчатам, у мене дуже гарне начальство, я могла б відпроситися, але це всім кожному пояснювати, мені трошки треба було це переварити. Чоловіку, ну, коротше, я вам скажу, все буде нормально, все буде нормально, ви заплатили невеличкий штраф, ми вже її знайшли. Вона, да, вона написала пояснення, що вона приходить на пішохідний перехід. Вона написала пояснення, що ми пропонували, і вона сама відмовилась. І що ви хочете? Нам 122 часть 4 і 124 часть, що ми перевищили швидкість. В смислі? 40 км в час. Ви приїхали, ви не були на місці ДТП, нічого. Да, половину тих статей, які оце недоразвите там питались, нам не дали копію протоколу, ніхіра. Ми готуємося до суду. І я, це буде мій перший суд, і я надіюсь, останній, я надіюсь, достойний. І я ночами ізучаю закони, я буду сама себе захищати. Тому що дівчині за те, що вона не збрехала і не відмовилась від своїх свідчень, мені треба теж дати гроші, розумієте? А у мене зарплата 6 тисяч. У чоловіка 12-13. Ну так, на секундочку. І він робить почти без вихідних. За світ загасло і все. Але мені потрібно це зробити, да? І нам загрожує там штраф 3400, 850 гривень. Тільки за те, що ми зупинились, що ми оказали допомогу, тільки за те, що ми нічого не зробили. Скажіть мені. Ну, це тільки начало казочки. У мене там ще є друга частина, я вам потім скажу.
Ось як мені вірити людям? Як мені жити в цій країні, де я не виїхала, де мій чоловік, його напарник, смився в началі. Він робив просто буквально за оті 7 тисяч, що він в ЖЕКі получав. Він без вихідних з утра до вечора він робив бомбосховища. Де мій чоловік ні одної гривни не дала держава, в тому році пережив операцію, він не спить нормально, нічого. Де мені знайти віру в людей, яку я завжди мала? Всі мої друзі знають мене. І вони знають, що я така людина, я оптиміст, я завжди вірю в гарне. Я просто починаю ненавидіти людей. Нас обвиняють в тому, що ми не зробили. Дівчина переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Вона буквально кинулась, вона сама признала, вона писала в поясненнях, що вона дивилася показання світла, і вона і нам це сказала. Ми повзли з швидкістю 40 км в час, і тільки благодаря цьому вона залишилася жива, і мій чоловік уникнув тюрми. Скажіть мені, за що ми повинні платити штрафи? За що нас кошмарили цей тиждень? За що? Що ми такого зробили? Я живу в Україні. Я боюсь, кожен день у нас були прильоти, що щось трапиться. Моя дитина зараз тут, вона їде в Київ. Нашу країну бомблять. І я живу в країні, яку изнутри, ради показників, отак чмирять мене, корінну українку, яка знає своє коріння, яка працює в культурі. Мого чоловіка, який кожен день, він буквально один єдинственний електрик, я вам чесно скажу, я йому кажу, говорю: "Зая, говорю, ти знаєш, які ціни?" Говорю, ми постійно, ми не можемо вижити на його і на мою зарплату, ви розумієте? Ми постійно позичаємо, нам соромно, але ми позичаємо, ми не можемо вижити. За що ви нас кошмарите? За те, що ми не нарушаємо закони. І ви, щоб вам зробити показники, ви вішаєте. Я не вірю людям. Я не знаю, що мені зараз зробити. Я не хочу бачити людей. Я роблю свою роботу, так, я роблю плани, все. Але у мене жорсткий дисонанс. Я не можу жити в країні. Я перший раз за весь час я люблю свою країну. Дуже люблю. Я люблю людей, у мене багато друзів. Але я перше за весь час сказала, я не зможу тут жити. Я не зможу жити і відповідати за те, що я не зробила. Коли нормальних людей, у нас недавно було ДТП, і там дійсно розбили, смили з міста ДТП. Ми остановились, ми все зробили правильно.
І там штраф 340 гривень. А у нас грозить, ну, феноменально, і нашу справу подають до суду. А там просто адмінпорушення, чек виписали і все. Як мені жити в цій країні, яку я люблю, але в якої оці гади внутрішні, оця корупція, оці ДПСники, які порушують закон шаг за шагом, вони навіть не розуміють, що в мене є зараз докази. Я просто зараз мовчу, я жду суду. Я готуюсь захищати себе сама. Так, захищати себе сама, бо нема грошей. Нема. Хоч ми скільки років працюємо, нема на адвоката. І всі адвокати, з якими я спілкувалася, один в один кажуть, Овчинка не стоїть виділки, це справа розвальна, але нам інкримінують, на нас складений протокол. Ну, в общем, така казочка. Дуже вас люблю. Не жаліюсь, тому що пам'ятаю історію з операцією, коли я тільки хотіла висказатися. Не жаліюсь, але майте на увазі, якщо ви не винні, ви можете бути винні. Бо так воно і є. На жаль, в нашій країні є такі люди, котрі недостойні звання українця. І це дуже сумно. Всім гарного дня, гарного вечора. І щоб ви ніколи не попадали в такі ситуації, як у мене. Бо в мене там ще далі є. <laughs> У мене цей тиждень дуже гарненький. Всім, всім дякую.